Ми живемо у світі, де кожна дитина знає, що таке Геловін, де Ірландія зробила зі святого Патріка символ держави, а Мексика – з Дня мертвих культурний код. Свята стали інструментом впливу, частиною м'якої сили. Але чому у глобальному святковому календарі немає Івана Купала, Велесової ночі, Колодія, Маланки, козацьких днів? Проблема не в тому, що наші традиції слабші. Вони глибокі, древні, потужні. А в тому, що держава не виконує свою роль. Культурна дипломатія для влади не пріоритет. Міністерства звітують про реформи, але не створюють продукт, який розкаже світові, хто ми насправді. Немає національних кампаній про наші свята та традиції. Жоден держтелеканал не транслює святкування Велесової ночі. А більшість держпосольств у світі просувають безпечні теми без справжньої української ідентичності. Світ не знає нас не тому, що не хоче, а тому, що ми самі не показуємо себе як культурну силу. І відповідальність за це на владі, яка роками не бачила в культурі важливого фронту. Геловін став глобальним завдяки Голлівуду, Патрік – завдяки політиці Ірландії, День мертвих – завдяки Мексиці. А ми? Ми досі просимо у світу уваги, замість гордо давати йому українську душу. Поки влада не візьме на себе відповідальність, нічого не зміниться. Бо любити Україну – це не тільки пісні і вишиванки. Це щоденна стратегія – показувати світові нашу правду, наші свята, нашу історію.